Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко. А сьогодні я з радістю представляю мою гостю. Ми будемо говорити, звісно, в першу чергу про здоров'я. Ви вже зрозуміли з того натяку, який я зробив з акценту. Сьогодні в мене в гостях заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Вінницької військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко. Пані Тетяна, радий вас бачити. Давно вас не було, давно не було, значить, ми були здорові, ми ніхто не хворів.
Вітаю, пане Олег. Так, так.
Я так образно кажу. Тим не менше, дуже на часі сьогодні, я щиро дякую, що ви завітали, і на часі ті запитання і та тема, про яку ми будемо говорити наступні двадцять хвилин. Одразу починаю говорити. Вінниця, Вінницька область. Я продивився, я не хочу казати моніторив, а саме продивився темпи захворюваності на грип, в першу чергу на грип, будемо сьогодні про нього говорити. І на початок січня це було три-чотири тисячі по Вінниці, Вінницькій області. На середину січня це було п'ять-шість, до двадцятого січня п'ять-шість тисяч. І на двадцять дев'яте тридцяте число це було майже дванадцять, а то і більше, е, да, одинадцять дев'ятсот. одинадцять дев'ятсот дев'яносто, майже дванадцять тисяч. Тобто за останню декаду січня в два рази, на сто відсотків є, на жаль, є приріст захворюваності на е, грип. І що найбільш погане, і що найбільш м, мене вразило, п'ятдесят відсотків захворювання – це діти.
Так.
Що? Що у нас зараз?
Е, е, і я одразу хочу сказати, що це нас не дивує, нас, медиків, це не дивує, оскільки ми завжди мали певну статистику по хвилях захворюваності на грип, на ГРВІ, а в, з двадцять третього року в цю когорту вже входить і ковід, і тому ми кажемо ГРВІ, грип ковід дев'ятнадцять.
Яка у нас зараз картина? Угу, угу. Угу.
Ми завжди мали зростання захворюваності в січні місяці, а взагалі пік по Вінницькій області, так, ну, історично склалось останні років двадцять, що пік захворювання на грип ГРВІ зазвичай припадає на лютий і березень.
Угу.
Тоді, коли вже всі чекають весну, тепло, а е, їх косить вірусна інфекція, температура. І ми, крім того, крім того, ну, найчастіше за все, розповсюдження вірусних інфекцій іде з дитячих колективів, оскільки діти це, е, вони контактують найбільше один з одним, і, безумовно, того вони і частіше хворіють. І я вам хочу сказати, навіть по відсоткам госпіталізацій за останній тиждень дев'яносто відсотків тих, хто були госпіталізовані з грипом, ГРВІ, з ковідом, це діти.
Ну, по-перше, от тісні контакти, те, що школи, садочки, те, що, на жаль, продовжуються тривоги повітряні, і наш ворог не затихає і заставляє нас спускатися в першу чергу освітні заклади дітей в бомбосховище, де діти більш, більш скупчення, більше контактують і тому передають одне одному інфекцію.
Угу. Більше, скуп, більше скупчення.
Ну і далі вже приходять додому і передають інфекцію, діляться з батьками, з бабусями, з дідусями.
І діляться, так, на жаль. Угу. А, якщо я правильно вас зрозумів, то це тільки, ну якщо не початок, то це перша третина розвитку. І ми йдемо ще на збільшення.
Так, так, ми чекаємо збільшення, оскільки, ну, така, така епідемічна, скажімо так, практика і такий наш досвід. Оскільки, якщо ми бачимо, що багато дітей в дитячих колективах захворіло, да, певні кроки робляться, і протиепідемічні, це і перерва в навчанні, онлайн, на онлайн навчання, або канікули, коли продовжуються, це е, затримує оце розповсюдження, але воно його не зупиняє, і ми очікуємо збільшення захворюваності, і тому тут треба <laughs> берегтись і розуміти, що завтра грип ГРВІ, ця хвиля не закінчиться.
Берегтись. Добре, я зараз чіпаюся за це слово «берегтися». І відмотуємо, напевно, умовно, умовно відмотуємо три-чотири, а можливо навіть і п'ять місяців. Я беру вересень, жовтень, навіть, можливо, жовтень-листопад ближче. Я маю на увазі вакцинацію.
Угу.
Вакцинація у нас, ми про неї говорили, ми говорили про і нашу місцеву, я маю на увазі територіальну Вінницької громади «Стоп грип» програму, і систему вакцинації взагалі, яка існує по Вінницькій області. Е, перше, найпростіше питання. Вона працює? Я маю на увазі проти е, хвороби.
Так, так, вакцинація працює.
Вакцинація працює.
Вакцинація працює.
Раз. Друге, ми, е, у нас достатня кількість вакцин. Ми готові е, до цієї вакцинації? Були, були, я кажу, ще в минулому, двадцять третій рік.
Були, так. двадцять третій рік. В нас була, е, ну, достатня кількість вакцини і пропозицій по вакцині. Але те, що ми констатуємо в цьому році, ну, двадцять третій рік, в цьому епідсезоні, а епідсезон, до речі, починається першого жовтня, перший тиждень епідсезону.
Угу. Так, так. От, от тому я кажу, от жовтень-листопад.
Так, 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 так. На жаль, ми констатуємо е, зниження прихильності населення до вакцинації проти грипу.
Розслабились.
Так, так, ви знаєте, забули. Забули, що до ковіду, що ми мали, коли ми забули, наскільки важко було долали той же ковід, коли було, не було вакцини, і наскільки легше стало боротись з ним, коли з'явилась вакцина.
Угу.
І я хочу сказати відверто, що ті шість тисяч доз вакцини, які були по програмі сто плюс, от центри первинної медико-санітарної допомоги міста Вінниці, лікарі, медсестри констатували, що з великим трудом вони уговарювали, умовляли вакцинуватися, а інформація була на початку, на початку, та на початку.
Угу. На початку. Це все треба казати. На початку. Угу.
Більш того, в нас були пропозиції з Міністерства охорони здоров'я, і ми отримали вакцину проти грипу для медиків. І ми, по, за бажанням, всі медики могли щепитися, і ми щеплювались досить активно. Окрім того, ми зараз також маємо можливість, міністерство пропонує ще декілька сотень, п'ятсот-шістсот доз вакцини для медиків, але там ми завжди говоримо для медиків і для груп ризику. Так от, оце з групи ризику, це <laughs> величезний пласт роботи медиків, і також кажуть, що дуже важко йшли на низька прихильність до вакцинації.
Угу.
І, чесно кажучи, замовляємо, що вакцина дорога, і для того, щоб її замовити, її не вистачає в цьому, в цілому світі, тому це іде все виробництво під замовлення.
Угу.
І тому скільки замовили, стільки і отримаєте. І тому от саме от формування замовлення на початку епідсезону дуже важко давалось медикам, оскільки, ще раз повторюю, що не йшли на контакт, не було прихильності. Ну, безумовно, медики вакцинувались.
Я так розумію, що зараз вже, зараз вже дефіцит. Напевно, має бути дефіцит. Зараз вже немає вакцини.
Так, безкоштовної вакцини на сьогодні немає для пересічених громадян.
Угу.
Ще буде вакцина за нашим запитом для медиків додаткова. Ми безкоштовно вакцинували такі наші інтернатні заклади от охорони системи охорони здоров'я, це наші будинки дитини, Вінницькі, Тульчинські, там ще в жовтні місяці, в листопаді всі медики, всі дітки були вакциновані.
Угу.
І це наша практика щорічна. <clears throat> Але в аптечній мережі є певна вакцина, і тому, хто хоче вакцинуватись, безумовно, може її купити, але за направленням сімейного лікаря, за дотриманням холодового ланцюга, тобто в сумці холодильнику принести в амбулаторію до свого сімейного лікаря і вакцинуватись.
Угу. І зробити.
Так.
Ну і, звісно, наступне запитання буде, а чи є сенс зараз вакцинуватися? Ну, по-перше, на початку е, сезону, тобто це ж е, жовтень-листопад, ми говорили про те, що е, треба зробити зараз, тому що має пройти як мінімум, там я вже навіть не пам'ятаю скільки, от, як, та, від десяти-п'ятнадцяти днів до двох-трьох тижнів, поки це все сформовано.
Ну, два-три тижні хоча б. Так, так. Так, так, формується
Зараз є сенс е, при сьогоднішній ситуації, то, що ми вже казали, пік іде наверх, е, чи є сенс зараз е, думати про це, вакцинуватися, чи навпаки складати якусь іншу аптечку?
вакцинувати.
Я вважаю, і це думка не тільки моя, а й багатьох медиків, особливо інфекціоністів, е, варто вакцинуватись, оскільки пік лютий, березень, і ще в квітні може бути, ну, можна захворіти на грип.
Угу.
Тому вакцинуватись варто, е, оскільки особливо групи ризику, оскільки ми маємо вже випадок смерті від грипу.
Один, так? Наскільки я знаю, один.
Так, так, на щастя, на щастя, один, так, але е, хотілося б і цього не мати.
Ну, там супутні зіграли. Там всі кажуть про те, що зіграли супутні хвороби і супутні стани.
Так, так, так. Там дуже, дуже важкий, величезний перелік супутньої патології. Е, ну, дійсно важкий пацієнт, але, знов же, цьому пацієнту була в першу чергу показана вакцинація. І от якби він вакцинувався, ніяких ускладнень в нього від вакцини, від, з боку його супутньої патології не було би.
Угу.
А грип дав отакі ускладнення. Тому вакцинуватись варто.
Тобто, тобто, якщо, ну я по максимуму візьму, тільки-тільки почався лютий, значить ми маємо лютий, березень, це як мінімум вісім-дев'ять тижнів.
Ще. Так, так.
Значить, якщо це...
Можливість захворіти, так.
Ну, не те, що, я скажу інакше, по нашій території, по території Вінницької області, ще буде десь ходити, бродити оцей от вірус.
Так. Активно, активно, да.
Так, актив, ну, активно перекручуватися буде, буде менше, буде більше.
Так, так, так.
Ясно, що вісім тижнів діти в школу ходити не будуть. Ні, вони підуть в школу, це ясно, буде невеличкий спад, підуть в школу, потім і так далі, і так далі.
Безумовно, да, да.
Ну, от, то, що кажуть, бовтати. Бовтати в Вінницьку область буде ще як мінімум вісім-дев'ять тижнів.
Так. Так.
Тобто, ви вважаєте, що є сенс?
Так, я вважаю, що є сенс.
Окей, дякую.
Але не затягувати до кінця березня.
Да. Ну,
Тобто вже, ви, скажімо так, встрибнути в останній вагон.
угу.
Вот.
Ну, тим більше у нас тут зараз свята будуть. Ну, свята не свята, такі пам'ятні дні будуть.
Так.
Там чотирнадцяте лютого, я маю на увазі.
Так, так, так. Так, так.
Там.
Контакти, <laughs> да, спілкування.
Кон... Да, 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 да.
Так.
Е, окей, е, пані Тетяно, на жаль, крім грипу, а знову-таки про грип почали говорити, тому що грип себе не показував минулі роки. Я от так не пам'ятаю, щоб він був таким активним.
Так. А, е, так, я вам хочу сказати, що ми, чому, можливо, і знизилась прихильність вакцинації, до вакцинації проти грипу, розслабились, оскільки був ковід, ковід, так, він досить ем, інтенсивно подавив грип, ну і крім того, епідзаходи, карантинні заходи, вони сприяли розмежуванню, особливо дітей.
Угу, угу. Розслабились отак, так.
Потім минулий рік, ми всі пам'ятаємо, це блекаути, це е, та ситуація, в яку нас ввели наші вороги, але, слава Богу, цей рік, дякуючи Богу і Збройним силам України, для Вінницької області він легший. Але минулий рік це були блекаути, і це знову ж розмежування дітей, тому що діти в більшості не були в навчальних закладах, а все ж таки е- онлайн навчання було. Це також сприяло зменшенню передачі, інтенсивності передачі. Ну і в цьому році от маємо таку велику е, таке інтенсивне зростання захворюваності.
На жаль, грип про себе нагадав, знову нагадав.
Так, так, так.
Але, як то кажуть, і тут це з таким сумом маю це сказати, не грипом єдиним. Не грипом єдиним.
О, так, так.
Що у нас з ковідом? Яка ситуація по області з ковідом?
Ковід є, <laughs> ковідом хворіють, ну, в, переважно практично все це певні штами, відозмінені штаму омікрон.
Угу.
Е, скажу, на щастя, перебігає він легше, ніж от, типу, перші штами, перші роки.
Угу.
Хоча на сьогодні е, в нас сорок-п'ятдесят е, пацієнтів, госпіталізованих з ковідом, є в закладах по області.
Угу.
І е, діти також є, але от на сьогодні, останній тиждень, все-таки е, перебив грип. Хоча є випадки, декілька випадків поєднання грип А, грип Б, ну що у нас превалює все-таки грип А, да, і поєднання є вже з ковідом.
Угу. А, угу.
Два випадки, коли тести показали грип А і ковід. Це, ну, скажімо, не часті випадки, але ковід окремо як захворювання є, він вже внесений в нашу таку в загальну нашу групу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ну, я вам хочу сказати, що навіть якщо взяти початок січня місяця і грудень місяць, то ви пам'ятаєте наш спалах гепатиту А, то те, що я моніторю кількість захворівших, які госпіталізовані, то по ковіду було навіть менше, ніж по гепатиту А.
Так. Угу.
Хоча, хоча якщо е, ретроспективно повернутись е, до е, осінь-зима двадцять третього року, мається на увазі листопад-грудень, то в листопаді, в грудні е, кількість е, пацієнтів в стаціонарах було більше сотні. Тобто на сьогодні оцих сорок-п'ятдесят трошечки менше, ніж е, було місяць-два тому. Але, знову ж, не, не ковідом і не грипом єдиним ми зараз.
А, угу. Ви знаєте, що мене здивувало? Нещодавно е, слухав інтерв'ю заступника нашого міністра е, охорони здоров'я, е, він же епідемі... головний епідеміолог, е, і він е, сказав про кір, він нагадав про кір.
Так.
І сказав, що ми кір чекаємо зі сторони е, Румунії. От так. А що зна... як розшифрувати його слова? Е, ми чекаємо. Це, як то кажуть, вяло ползущий.
Е, так.
Що таке? Він перейде кордон? Ну, то ми його сюди не просили.
Е, ми кір ми точно не просили, але Знову ж є такі епідемічні правила, епідеміологічні, які говорять про те, що кір має, от як грип, сезонність, да, починається зима, осінь, зима, збільшується захворюваність, така хвиля.
<laughs> Ну. Угу. Угу.
Для кору характерні хвилі кожні чотири-п'ять років.
Угу.
Останній спалах кору дуже потужний, дуже важкий, це був якраз напередодні пандемії ковідної, тому що це був шістнадцятий, сімнадцятий пік, це був вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Ми втратили двох дітей від кору. Розуміємо, що це було не таке розповсюдження, як ковід, тому що все-таки проти кору ми маємо вже десятиріччя певний імунітет завдяки, завдячуючи вакцині.
Угу.
Але е, та е, епідемія кору, яку ми пережили, вона далася в знаки. Е, ми зрозуміли, от знов же, що ми м, розслабляємось. Знаєте, вакцинація, вона десь грає сама проти себе, тому що ми шляхом вакцинації попереджаємо важкі наслідки, і люди забувають, що було таке захворювання, люди забули, що ще тридцять років тому від кору вмирали, вмирали і вмирали. Немає до сих пір, до сьогодні специфічного лікування проти вірусу кору. Проти грипу є, і дає ефект, той же озельтамівір, да, його е, аналоги.
Угу.
Проти кору немає. Є лише захист вакцинація. А е, якраз двадцять третій двадцять четвертий рік прогностично це початок нової хвилі. Ми, чесно кажучи, давно на поготові, і для того, щоб передбачити, якось упередити цю хвилю, ми проводили за підгіди, да, і Міністерство охорони здоров'я України за підтримки ВОЗ і ЮНІСЕФ проводили таку кампанію, ну, назвали «Кетчап», наздоганяюча кампанія вакцинації проти кору.
Угу, угу.
І знов ми стикнулись з тим, що батьки забули, що є, що був кір, що всі боялись. Ми тоді вакцинували дорослих, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Е, знов же ганялись за вакциною для групи ризику, для дорослих. Ми провакцинували тоді медиків, які контактували в першу чергу з хворими на, на кір. І оця кампанія, я вам хочу сказати, що ми її в області досить успішно провели, і в нас, що таке наздоганяюче? Це ті, які не отримали вчасно вакцину. В першу чергу це діти, яким старше шести років і які не мали вакцинації.
Угу.
І ми практично з тих дітей, які підлягали, дев'яносто п'ять відсотків вакцинували проти кору в нас в області. Вакцина в нас є, і ми не зупиняємось, ми постійно говоримо, наші сімейні лікарі завжди працюють для того, щоб провакцинувати, тому що от це такий приклад, коли Важка хвороба, яка не лікується, але яку легко попередити. Вакцина є, двократна вакцинація, і, і вона реально рятує життя. Тому що це...
Тобто,
А, до речі, про Румунію попередній спалах, тобто прийшов саме хвиля захворюваності, вона також прийшла з Румунії.
угу.
І, до речі, з Румунії пішла і в Україну, і в Польщу. Ну, в, так, розповсюджилась.
Отак.
Чому? Тому що в Румунії, як виявилось, коли от ми піднімали і чули інформацію Всесвітньої організації охорони здоров'я, воно на сайті фігурувало, в Румунії було найнижчий в Європі рівень вакцинації дітей проти кору, тому що вони відмінили обов'язкову вакцинацію, ну там їх свої нормативні е, якісь колізії були, і в них вакцинація проти кору дітей сягала десь тридцять відсотків.
Угу, угу, угу.
І в них був шалений спалах, коли втрачали дітей, втрачали дорослих, великий відсоток захворівших дорослих був.
Угу. Е, на завершення маємо вже виходити з ефіру.
Так. Угу.
Е, пані Тетяно, от декілька разів ви сказали дитина доросла, дитина дорослий. Кір в основному це дитяча хвороба.
Кір – це дитяча хвороба.
Дорослим треба вакцинуватися? Не дай Бог, от там.
Е, тільки певні визначені категорії, в першу чергу це е, медики, е, які в нас вже досить непогано провакциновані, і якщо іде спалах, туди визначаються Міністерством охорони здоров'я певні групи ризику.
Угу. Дякую вам. Ще раз нагадаю, заступниця директора Департаменту охорони здоров'я Вінницької військ... обласної військової адміністрації пані Тетяна Бондаренко була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Пані Тетяно, я вам щиро дякую. І, звісно, ви дуже чітко сказали, от у нас грип, як мінімум там ще вісім-десять тижнів, значить за вісім-десять тижнів обов'язково ще раз з вами зустрінемось, щоб, дізна...
Так, обов'язково, дякую.
щоб дізнатися ситуацію.
Так.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу. Будьте здоровими, можливо, ви встигнете поміряти температуру, а потім все одно повертайтеся на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.